Привіт, привіт. Ну що, дід Василь в кепочці. Значить, будуть байки про Т Ц К. Ех, коротше, ні, то почну раніше з іншого. Сьогодні всі плани пересрало, світло пропало, гречки не навіяли, в Тернопіль не їдемо. Малина, звісно, збирається, для того світла нам не треба. Ну я зайнявся, готую комбайна. Он же, блін, певне, п'ятий чи четвертий шприц видавлюю. Е, Вот. Ех. Новості з Т Ц К такі. Значить, продовження тої історії, де там налупашили ТЦКшників нас, знаєте. Виявляється, е, між тими хлопцями, що налупашили ТЦКшників, був фронтовик. Я його добре знаю, комісований, е- контужений. Вот. Е, Його ТЦКшники відловили, відправили знов. <clears throat> Ну, фактично військ... відправили в армію, військову частину, десь пропали всі його документи. І якщо нічого не зміниться, то, ну, є інформація, що йому вже роблять новий військовий квиток. І йде до того, що він буде знов служити, точніше воювати. От такий буває бардак. От. Все, бувайте здоровенькі, будуть новинки. Дивіться мій канал, буду розказувати, що можна розказати, що не можна, не буду розказувати. Ах, всього вам доброго.